А це вітання звучить з нагоди золотого весілля Олександра та Ганни Кеда. І ось що нам пишуть їхні рідні та близькі. Народилися наші ювіляри у селі Шибено Теофіпольського району. Свої долі поєднали рівно п'ятдесят років тому, сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Їхні молоді роки та все трудове життя пройшло у рідному селі. До самої пенсії батьки працювали у місцевому колгоспі «Поділля». Батько у будівельній бригаді. Він має золоті руки, чуйна людина, доброї душі. Був він і столяром, і муляром, і штукатуром, ремонтував взуття. У селі його поважають як добру та безвідмовну людину, яка завжди прийде на допомогу при потребі. Мама довгий час трудилася ланковою рільничої бригади, потім дояркою на тваринницькій фермі. За сумлінну працю її фото довгий час було на дошці пошани. Наша любляча матуся дуже гарна господиня, має чудесний голос. Вона активний учасник художньої самодіяльності та володарка медалі лауреата фестивалю «Сонячні кларнети». Також наша мама пише вірші. Тож жодна святкова подія у нашій родині не обходиться без її віршованих привітань. Мама з батьком народили та виховали дітей. Вже тішаться вони шістьма онучатами. Сьогодні батьки мешкають у селі Олешин разом з дітьми та онуками. У свої поважні роки наші ювіляри трудяться, ведуть домашнє господарство. Дуже дякуємо вам, рідненькі, і низько вклоняємось за вашу любов, турботу і ласку, за те, що ви ростили нас і допомагаєте ростити наших дітей. Усі ми вітаємо вас, наші дорогі, з поважним золотим ювілеєм подружнього життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, добра, щастя, достатку та прожити у парі ще багато років. Нехай Господь та Мати Божа вас оберігають і посилають многії і благії літа. Ювілей то жнив пора багата, хоч іще весна лиш золота. Зичим день, який для вас є святом, хай зозуля вам кує літа, хай дарують весни вам зелені, чари молоді своїх чудес. Посилає вам благословення, щедру благодать Господь з небес. Радості, добра вам і здоров'я, на щодень міцного, як граніт. Світ завжди приймайте із любов'ю, хай щастить вам. Многая вам літ! З безмежною шаною та любов'ю донька Наталя, зять Віктор, донька Віта та зять Саша з Омська, донька Галина та зять Олександр, онуки Володимир, Марина, Сергій, Артем, Даша, Віка, Віталик та вся велика родина.
За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знов батьківський дім зібрав нас усіх, так затишно в нім і тепло. Хоч важко вже за святковим столом обходити мамі гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. За вікнами сніг, а в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхались всі у наших батьків, сьогодні пора золота. Гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Чекаємо вас за адресою: місто Хмельницький, вулиця Володимирська, дев'яносто два, кабінет сто тридцять два. Наш телефон сімсот сім двісті двадцять, мобільний зв'язок нуль п'ятдесят тридцять три дев'ятсот десять. До зустрічі в телекомпанії «Експрес».